Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради і для контролю за їх діяльністю 14 жовтня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. За його словами, ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем. Силовики продовжують виконувати покладені на них обов'язки і затримують порушників кордону. Далі керівники установ критичної інфраструктури, які задовільняють основні потреби населення, доповіли наступне. Головний інженер підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Аварійних ситуацій і збоїв у роботі не було. Продовжується заміна мереж по вулиці Мельниченка. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що в даний час продовжується робота із виконання заявок на обслуговування від населення. У мікрорайоні Північний ведеться монтаж нових тепломереж. Окрім того, вже ведуться роботи зі встановлення 4 насосів для котелень Подільська, які були отримані по програмі USAID. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що, незважаючи на нестачу працівників, підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Продовжується прибирання та обслуговування паркових зон громади, а також очищення лотків водовідведення. Проводиться велика робота з виконання замовлень від голів квартальних комітетів. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що силами підприємства проводиться робота з підрізки дерев над лініями живлення для запобігання обривів. Не забувають працівники підприємства й виконувати заявки від населення. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід робіт з прибирання території та ремонтів приміщень. Окрім того, на міському ринку продовжується роз'яснювальна робота щодо дотримання правил торгівлі і правил санітарного стану. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації запланованих будівельних робіт. Під час проведення наради, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, директор департаменту соціальної і сімейної політики Алла Перепелиця поінформувала присутніх щодо роботи підзвітних установ, а також про роботу з населенням щодо нарахування різноманітних соціальних виплат.
Продовжуючи тему звернень громадян і надання адміністративних послуг, виступила начальниця ЦНАПу Подільської міської ради Інга Качковська. Загалом кожен із присутніх керівників прозвітував про стан справ в своєму підрозділі або установі. Під час звітування виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський також цікавився, на якому етапі знаходиться поновлення відстеження руху міського громадського транспорту через систему GPS-трекерів, а також станом готовності пунктів незламності громади. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.